Добрий день, дорогі наші підписники та гості каналу. Сьогодні повчальним наставленням вашої віри буде Псалом 77. Це один із найдовших і найзмістовніших псалмів Старого Заповіту. Його автором вважається Асаф, левіт, співець і пророк часів царя Давида. Він був головою одного з трьох основних музичних храмових колективів і грав важливу роль у духовному вихованні народу Ізраїля. Текст псалма вказує на дидактичну мету – маскіл, наставлення, що відразу налаштовує читача не просто на молитву, а на глибоке розмірковування. Псалом побудований як історичний огляд взаємин Бога з народом Ізраїлю від виходу з Єгипту до царювання Давида. Автор свідомо звертається до народу «Внемли, народе мій, закону моєму», закликаючи слухачів не тільки прислухатися, але й передавати почуте наступним поколінням. Мета ясна – не допустити повторення минулих помилок, навчити вірності, укріпити пам'ять про Божу милість. Події в псалмі розгортаються як низка Божих чудес, що змінюються людським невір'ям. Море розступилося, манна впала з неба, зі скелі текла вода, але народ знову і знову нарікав. Ізраїль забував великого Бога, поклонявся ідолам, випробовував Бога, зневажав його заповіти. Відповіддю ставали покарання, хвороби, поразки від ворогів, але навіть тоді Господь залишався вірним, і все ж він, милосердний, прощав гріх і не винищував. У фіналі псалма Бог відкидає шатри Йосипа, символ Північного царства, та обирає Юду, Сіон і Давида. Тут з'являється месійний мотив – пастир за серцем Божим веде народ із чистотою та мудрістю. Автор немов підводить підсумок усьому шляху. В історії не тільки падіння, а й відновлення. Божа вірність перевищує людську слабкість. Псалом 77 – це не просто пісня про минуле, це застереження й заклик. Він навчає, віра не може бути сліпою чи поверхневою, вона має опиратися на знання історії, на пам'ять про Божі діла. Для християнина цей псалом – нагадування про необхідність передавати віру, жити свідомо, не повторювати помилок предків і цінувати Боже водійство. Через нього ми вчимося бачити за подіями життя руку Творця, сувору, але люблячу. Давайте разом послухаємо і помолимось цим псалмом.
Пісня навчальна Асафова. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю. Що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив.
Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі Його відреклися. І забули вони Його чини та чуда Його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустіші гнівили Всевишнього, і Бога вони випробовували в своїм серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога й казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити. Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому-то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів, бо не вірували вони в Бога і на спасіння Його не надіялись. А він хмарам згори наказав, і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситості. Крім цього, він східнього вітра порушив на небі, і міццю своєю привів полудневого вітра, і дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок, і спустив його серед табору його, коло наметів його. І їли вони, та й наситились дуже, він їм їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них, та й побив їхніх ситих, і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони, та не вірили в чуда Його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, і Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель.
І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він, милосердний, гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість, і він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу. І все знову та знов випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки Його з дня, як Він вибавив їх із недолі, як в Єгипті чинив Він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю – сарани. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам – череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, й обурення, й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук. І жертівниками своїми гнівили його, і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридивсь Ізраїлем, і покинув оселю в Шило, скинію ту, що вмістив був посеред людей, і віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його.
Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів, і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вгрунтував. І вибрав Давида, свого раба, і від кошар його взяв, від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого, та Ізраїля спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого, і провадив їх мудрістю рук своїх.
Такими словами закінчується цей псалом. Епілог цього псалма немов пронизаний батьківською турботою. Асаф не засуджує, а застерігає. Історія – це не просто хроніка, а вчитель. Він нагадує, що кожна криза була відповіддю на забуту обітницю, на втрату зв'язку з Богом. Водночас автор впевнено вказує – Бог не залишав народ і не переставав проявляти милість. Це надихає і сьогодні. Псалом говорить мовою пам'яті. Пам'ять про чуда, про біль, про спасіння – це духовний щит. Ми забуваємо, а Писання нагадує. І якщо народ Божий забуває, він втрачає напрям. Тому так важливо, щоб віра передавалася від батьків дітям. Сучасний християнин також може потрапити в пастку духовної забудькуватості, особливо у світі, повному відволікань. Цей псалом допомагає відновити внутрішній орієнтир. Завершальний акорд «Давид, добрий пастир» символізує не лише минуле відновлення, а й указує на Христа, пастиря вічного. Це образ Божого рішення, яке перемагає хаос. Історія Ізраїлю в Псалмі 78 – це й наша історія. У ній відображення Божої вірності й людської непостійності, вічної надії та заклику до вірності. Дякуємо, що ви були весь цей час із нами. Ми молимось за кожного, хто пише нам свої молитовні потреби. Пишіть і ви, якщо маєте потребу в молитві. Ми будемо молитися за вас. Підписуйтесь на наш канал. Ми хочемо, щоб ви духовно ставали все сильнішими й міцнішими. Хай Господь береже вас і ваші сім'ї на всіх ваших дорогах, особливо в цей час. Амінь.